З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Поліцейські, за які дивні незаконні дії ви ловили підлітків? Я все ще не можу забути одного стародавнього коменту з Reddit, який міг би запросто посуперничати з рештою. Коротше, мій друг полягає у студентському братстві. Якось вони влаштували вечірку, на яку один пацан вирядився капітаном Джеком Горобцем. Круто, згоден. Так ось, до будинку під'їжджають копи, але туса на третьому поверсі. Капітан Горобець дивиться на те, як до них наближаються федерали, відчиняє вікно і починає кричати: «Джентльмени, хай вам назавжди запам'ятається день, коли ви мало не спіймали капітана Джека Горобця». А далі вистрибує з вікна і ламає обидві ноги. Від штрафу за розпиття його це, до речі, не врятувало. Загалом, мій батько приколіст, працює поліцейським уже близько 30 років. Він просто любить свою роботу, тому що вона дає йому можливість зробити життя нашого району кращим. Наступного місяця він збирається піти на пенсію і вже чекає не дочекається, коли нарешті з'явиться час пограти в Battlefield. Так ось, якось йому надходить виклик. Якісь підлітки займаються в парку вандалізмом. Диспетчер одразу попередив, що дзвінок був від однієї бабусі, яка уявила, що вона перебуває в сусідській варті, і тепер дзвонить їм 24/7. Батько вимкнув усі фари і тихенько під'їхав до парку, маючи намір поспостерігати за тим, що відбувається збоку. Через пару хвилин стеження татові стало ясно, що тут просто якісь чуваки грають у хованки. Причому на вигляд вони були старші, ніж підлітки. Далі батько виліз із тачки і тихенько підкрався до невеликої компашки, яка ховалася за кущами та деревами. Наближаючись до них, він сів навпочепки, після чого був миттєво помічений одним із пацанів. Пацан настільки охренів, що вже був готовий дати драту, але батько схопив його за руку і сказав: «Чувак, заткнися, їхня команда знайде нас». Вся компашка збагнула, що батько теж хоче виграти, і прикололася з такого розкладу. У підсумку наступну годину мій батько провів, граючи в хованки з купкою 21-річних хлопців. Але саме прикол був через 6 місяців. Я влаштував у себе грандіозну вечірку з нагоди Хеллоуіна. Батя цього дня був на зміні, але вирішив заїхати до мене вичепити пару бургерів. Тільки він заходить у дім, як один із знайомих бачить його і кричить: «Твою ж матір, так твій батя це той офіцер, який грав з нами в хованки». Злочинного в цьому немає нічого, але ситуація дивна. До нас надійшов виклик, сусіди скаржаться на шум. Хтось зателефонував до диспетчерської і повідомив, що малолітні діти, поки батьки за містом, розпивають спиртне і, можливо, вживає речовини. Я такі виклики ненавиджу найбільше, тому що вони завжди супроводжуються паперовою тяганиною. А ще хтось обов'язково наблює тобі на заднє сидіння.
Ми приїжджаємо, включаємо мигалки і потихеньку підходимо до дверей. Далі починається гра, в нікого немає вдома, але в результаті один хлопець все-таки впустив мого напарника через задній вхід. Усередині ми виявили 12 підлітків, у яких, як нам спочатку здалося, були пляшки з ромом і горілкою, а також кілька пакетиків трави та якісь таблетки. Після ретельного огляду все ж таки з'ясувалося, що в пляшках з-під алкоголю у них була проста вода, пакетик трави був наповнений петрушкою, а таблетки – це просто аспірин. Загалом діти вирішили пограти в крутих хлопців і закотили вечірку, щоб наробити кльових фото для соцмереж. Найміцніше, що вони мали, це Red Bull. Коли ми навчалися у коледжі, наш сусід зателефонував до поліції та повідомив про насильницький злочин у нашій квартирі. Як це було? Копи стукають у двері, ми відчиняємо, і вони вриваються всередину. Далі з'ясовується, що вони приїхали, бо наш сусід почув жіночу лайку, і як хтось кричав усіляку херню, типа «Заткнися, сука, я тобі зараз дупу порву». Однак замість насильства вони побачили нас, трьох хлопців та одну дівчину, що бухають за грою в Хейло. Поліцейським нічого більше не залишалося, крім як попросити нас поводитися більш завбачливо, щоб наступного разу така історія не закінчилася чимось сумним. Поки ми все це слухали, мій кориш сидів поряд у навушниках і продовжував грати, а чели, які були проти нас, не включалися, що відбувається. У якийсь момент, незважаючи на поліцейських, що стоять поруч, він каже їм: «Схоже, що ми драли вас так жорстко, що хтось викликав до вас копів». Поліцейські не стрималися і заржали із цього перла. У результаті ми відбулися тим, що нас попросили більше не шуміти. Мій брат, поки жив у Міннеаполісі, ночами працював поліцейським. Однієї сніжної ночі неподалік кампуса Міннесотського університету він помітив тачку, яка якось дивно виляла з боку набік. Вирішивши, що тут швидше за все якось причетний до алкоголю, він вирішив її гальмувати. Але ні, як виявилося, у тачці сиділи глухонімі хлопці, у тому числі і водій, у яких просто розгорілася нехила суперечка. Брат відпустив їх, але попросив водія більше не показувати жести під час керування. У нас за будівлею ратуші, де також знаходиться поліцейська ділянка, є невеликий причал. Якось мій брат узяв велик і вирішив пострибати на ньому з причала у воду. Того разу з будівлі виходить поліцейський, якийсь час стежить за моїм братом і каже: «Я практично впевнений, що чим ти зараз займаєшся, протизаконно, але не можу зрозуміти, що саме. Плюс це виглядає весело. Так що розважайся, але будь обережний», і пішов назад.
Хоч я не офіцер, але моя історія буде в тему. У 17 років я отримав навчальні права водія, завдяки яким я міг їздити один у будь-який час, крім ночі. Але один раз я якось на це підзабив і повіз друзів у Applebee's. У багажнику тим часом у нас лежало кілька стволів для Airsoft і приблизно 3000 кульок. Прибувши на місце, ми вирішили, що було б круто зараз мандрувати парковкою і постріляти один в одного. Я, будучи тупицею, дістав стволи і зняв з них жовті наконечники. Офіціантка, що знаходилася всередині ресторану, помітила нас зі зброєю та викликала копів. Вони приїхали, нас заарештували та посадили на бордюр. Через хвилин 7 серйозного допита копи поламали наші стволи, закинули їх назад до мене в багажник і, гарненько поржав над нами, поїхали далі. Нас попросили більше ніколи не грати з цими штуками на громадських парковках та не знімати з них жовті наконечники. Я не офіцер поліції, але торік у нас був випадок, коли два пацани з моєї школи залізли на 30-метровий кран, прямо аж доверху. А знаєте, в чому прикол? Цей кран стояв прямо навпроти відділення поліції. Чуваків спалили миттєво, їх заарештували буквально тієї ж миті, як вони спустилися. Якось моєму братові поліцейському о 9:30 ранку надходить виклик. Біля будинку стоїть тачка, в якій сидить якийсь підозрілий тип. Мій брат їде до нього і питає, що до чого. Виявилося, чувак чекав, поки його дружина поїде на роботу, щоб можна було повернутися додому і замість роботи грати весь день в WoW. Мій брат порадив йому перебратися кудись, де б він не став напружувати сусідів. Пара уточнюючих речей. Чувак припаркувався у чужому дворі, а не у своєму. Йому ж треба було сховатися від дружини, тож він вибрав місце, де його ніхто не знав. Звичайно, це підозріло, коли в тебе під вікнами стоїть незрозуміла тачка, особливо в той час, коли діти йдуть до школи. І нехай його дії законні, він все одно послухався поради і поїхав в інше місце. Не розумію, хто в цій ситуації дивніший: чоловік, який ховається від дружини, щоб пограти в відеоігри, або сусід, якому більше нема чого робити, окрім як дивитися весь день у вікно. Підрулюю я, значить, на своєму позашляховику у другій ночі до припаркованої тачки, в якій сидять четверо підлітків. На парковці повна темрява, поряд все закрито, вони сидять усередині, без світла та з вимкненими фарами. Відразу викликаю про всяк випадок ще пару постів, бо чуйкою здавалося, що зараз почнеться якийсь трендець.
Коли під'їхали мої хлопці, я підійшов до підлітків і попросив їх вийти з машини. На подив, вони слухалися мене і взагалі були дуже ввічливі. І, до речі, дозволили нам доглянути їхню тачку та кишені. У підсумку ми нічого в них не знайшли, від них навіть травкою не несло. Закінчивши огляд, я таки наважився спитати, а чого вони тут взагалі роблять? Я ж був впевнений, що починається щось недобре. Як виявилося, пацани просто сиділи в тачці та жерли горіхи, куплені 10 хвилин тому у цілодобовому магазині. Вони навіть показали мені чек та наполовину порожню упаковку горіхів. Я вибачився за те, що їм довелося пережити цей досвід, але наголосив, що все це дуже дивно. У відповідь вони погодилися, що повелися підозріло і не стали на мене сердитися. Чотири підлітки посеред ночі сидять на парковці і жруть горіхи. Чувак, та вони були вдуті в мотлох. А з вами був Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.